У Сергія з Тетяною було весілля. Ось і відгриміли ці неспокійні, веселі і водночас стомлюючі дні гулянь. Молодята нарешті вперше за останній час виспалися. Сергій прокинувся, глянув на свою молоду дружину, яка ще спала, солодко потягнувся, розплющив очі і одразу глянув на стіл. На столі все ще стояли у величезній кількості квіти, ігристе, відкрита коробка цукерок і ваза з апельсинами. Але окремо виділялася на столі старезна, брудна і закопчена від часу скороварка. Сергій, побачивши її, раптом засміявся. «Чому ти смієшся, любий?» – запитала спросоння Таня. Теж розплющила очі і поцілувала молодого чоловіка в щоку. «Щось згадав? Гарне весілля у нас було, так?» «Ага», він теж поцілував її. «Згадав твою бабусю. Цікавий вона нам з тобою подарунок замість грошей подарувала. Треба ж додуматись до такого, скороварка для молодят». «Ну і добре», – знизала плечима Таня. «Вона ж у мене старенька, її можна зрозуміти. Вона має зовсім інші погляди на сімейне життя, зате вона виголосила гарну промову, правда ж?» «Ну так», – хмикнув Сергій. «Як вона там сказала, у цій скороварці ви зможете запросто приготувати собі нову квартиру. Жаль, що скороварка ця і справді не чарівна. Доведеться нам пожити поки що на цій орендованій квартирі». «Нічого, коханий, коли-небудь ми з тобою купимо свою». Таня мрійливо зітхнула. «Правда ж?» «Звісно, кохана», – впевнено відповів Сергій. «Що ми з цієї скороварки робити будемо? Ти будеш в ній щось готувати?» «Навряд чи», – зізналась Таня. «У нас мультиварка ж є, новенька ще». «Тоді, може, комусь віддати цей раритет?» – посміхнувся Сергій. «Та вона стара, кому вона така здалася? Хай поки що стоїть». «Де, на столі?» – здивувався Сергій. «На кухні в шафку поставимо», – вирішила Тетяна. «Куди?» – Сергій посміхнувся. «Ти ж бачила, на кухні всього одна шафка, і та заповнена всякою всячиною». «Слухай, давай ми з тобою нову шафку купимо», – радісно вигукнула Таня. «Це буде наша перша спільна покупка». «Заради однієї старої скороварки шафку купувати?» – невдоволено сказав Сергій. «Та чому ж заради скороварки? Ми ж все одно купуватимемо речі. Ми із тобою тепер сімейні», – мрійливо сказала Тетяна. «Ну так, ти права», – задумливо промовив Сергій. «Треба у хазяїв наших запитати, чи можна сюди свої меблі ставити. Гаразд, настав час вставати і снідати. Слухай», – Сергій раптом знову засміявся, – «а давай у цій скороварці сніданок приготуємо. Заради жарту». «Ти чого?» – Таня теж засміялася. «У скороварці готують тільки те, що довго вариться, наприклад, холодець».
Та я знаю. Просто я подумав, а раптом вона справді чарівна, сміявся Сергій. Зготуємо сніданок, і у нас одразу нова квартира з'явиться. Як маленький, чесне слово, засміялася Таня. І взагалі, що можна приготувати на сніданок в скороварці? Та хоча б яйця. Зварити, як у звичайній каструльці. Ти любиш які яйця вкруту? Так, такі люблю, сказала Таня. Яйця з майонезом і з гірчицею. У нас є гірчиця? Звідки ж я знаю, що на цій кухні є? Знизав плечима Сергій. Ну, гаразд, зітхнула Таня. Тоді просто яйця з булочкою і з маслом. Це точно є. Тоді я встаю і йду готувати сніданок. Сергій виліз з-під ковдри. Але ж обід готуєш ти, правда? Раптом запитав він. Звісно, коханий, із задоволенням приготую, посміхнулась Тетяна. Сергій швидко встав з ліжка, взяв зі столу скороварку і пішов з нею на кухню. Вмивайся спочатку, гукнула йому вслід Таня. Поставлю яйця варитися і вмиюся, почулося з кухні. А ти не знаєш, як цей раритет відкривається? Розбирайся сам, ти ж чоловік. Все, розібрався. Ой. Голос Сергія раптом одразу змінився. Таня, йди сюди швидко, гукнув він. Тут всередині таке? Що? Здивувалася Таня. Що там таке може бути? Таня, тут, тут, схоже, квартира. Що? Таня випорхнула з ліжка, помчала до чоловіка і застигла від здивування. Всередині в скороварці лежала купа перетягнутих канцелярськими гумками пачок купюр.